Доброго ранку! Ви на каналі Майстерня рослин, я Наталя. Ну і сьогодні немає спеки, чудовий день. За вихідні дні я, звичайно, дуже напрацювалася, втомилася, тому що чим я тільки не займалася.
І огірки солила, і переробляла фрукти, яблучка падаючи, шкода, щоб вони пропали. І є лохина, яку я збираю, і можна частинку використати, тому зробила пиріг, та ще й сметана в наших холодильниках без електрики не хоче стояти. Якраз вона доречна мені була до тіста. Ну, а оскільки вечором чекали гостей, то такий пиріг пекла. Ну, а вже пізніше, коли спала спека, завітали до нас друзі із шашличками, із овочами гріль, та ще й зробили мохіто, і вже змогли хоч трошки переключитися.
Але основне – це лохина. Збирала ягоди і влаштувала розпродаж лохини. Після спеки прийшли дощики, лохина вирішила, що їй треба всі одномоментно постигнути. І в мене був вибір або включити генератор для зберігання ягоди, або знизити ціну і продати людям. Я вибрала другий варіант, щоб було приємніше для всіх, і мені менше мороки, і людям приємно купити трошки дешевше. Тому напрацювалася дуже сильно, але з урахуванням того, що сьогодні просто прекрасний день для пересадки, тому що хмарки, невелика температура 20 градусів, я буду зараз займатися своїми вкоріненими черенками гортензії. Покажу вам, тому що є один нюанс, я робила експеримент. Тож зараз ідемо, <clears throat> і я буду все вам показувати і розказувати. Пішли? Мій живцювальник. Зараз я його відкрию. Кому цікаво, як він влаштований, хто ще не бачив, у мене є відео на каналі, ви можете перейти і подивитися. Ну, і дивимося на результат, що в нас є. Коли із пазух череночка починають рости молоденькі отакі гілочки, паростки, ось вони. Це говорить про те, що вже там є корінці. Це великолистова гортензія Hot Red. Тут у мене, що в мене тут тільки немає, теж великолистова. Ну, щось пропало ближче, я дивлюся, тут більш сухий ґрунт, треба буде виправляти. Ну, а інше, вроді більш-менш нормально. Так, череночки моєї гортензії черешкової. Тут у мене гортензія, яку я тримала перед тим, як її в ґрунт посадити, тримала в розчині радіфарму.
А це без додавання будь-яких стимуляторів. По-моєму, корневин тільки. В корневін макала звичайний. Ну, зараз подивимось, що тут є. Ну, по зовнішньому вигляду, ті, що були в Радіфармі, мені подобаються менше. Зараз подивлюся по корінцям. Ага, корінці ось є, бачите? Є ось корінець і від зелененької частинки, і ось тут є корінець від здерев'янілої. Ну, прекрасно. Далі я хочу ще, все-таки, коли я їх зараз висаджу, одну частинку тут немає, тільки, да, немає. Не буду лишати вже більше, тому що і так довго стоять. Тут немає, тільки зачатки. Ну, так, якось. Якось так. Немає. Так, дивимося ось, де є. Ну, взагалі, звісно, черешкова гортензія, її вкорінити дуже тяжко. Вона не дуже хоче гарно вкорінюватися. Що тут? Тут є ось наверху. Але я намагаюся. Далі дивимося. Нема. Бачите, вони собі стоять та й стоять. Вроді зелененькі, вроді навіть від пазух пішли молоді, але... Так, добре, дивлюся тепер те, що було в мене звичайним корнівином. Ну, прекрасно, даже почки внутрі розвиваються, а тут тільки калюс. Він вже стоїть 4 тижні. Так, все, тут хоч калюс я бачу, тому я її залишу. Зараз давайте ще перевірю. Те ж саме калюс є. Ну, значить, тримаємо, буду спостерігати. Я в цьому році вперше вкорінюю черешкову гортензію. Ніколи не вкорінювала. Для мене це взагалі теж експеримент, тому буду тримати її. Хочу все-таки подивитися, як вона себе веде. Малезні, це навіть не корінець. Знову калюс є. Ну все, більше я її не чіпаю. Лишаю, хай ще стоїть. Побачимо, що буде. Ці два пересажу. І все, чи три. Ну і зараз подивимося великолистова.
Це в мене хотрет. Гарненький такий сорт. Прекрасний, гарно виглядає. Ну, тут зовсім інша картинка. Бачите? Все зовсім по-іншому. Щось, звичайно, пропало, але корінці виглядають зовсім по-іншому. Кругом вони є, десь більшенькі, десь меншенькі. Але, бачите, кругом є корінець в тому, що вижило. Так, ще давай тут подивлюся. Те ж саме, дивіться, яка краса. Все. Ну, для того, щоб показати вам, як я буду пересаджувати в горщик, цього досить. А далі я вже буду в робочому порядку цим займатися. Так, пересаджую я в маленькі горшочки П9, ні, П8 навіть. П8. Пересаджувати відразу у великі не треба, тому що гортензію треба поступово збільшувати її об'єм для кореневої системи, туди вона більш гармонійно росте. Грунт у мене кислий торф, перліт. Ну і, звичайно, що на цьому етапі можна вже додавати добрива в горщик. Я додаю добриво пролонгованої дії, осмокот. Ну і крім того, що я додаю добриво, я ще хочу пролити їх розчином для того, щоб краще корінці розвивалися. Так, дивлюся, що повітряний корінець якийсь маленький, і хочеться його ґрунтом присипати. Так, додаю в кожний горщик, щоб я була впевнена, що він туди потрапив, цей осмокот, щоб не вийшло так, що розмішала з землею, а він десь в якомусь місці його більше, в якомусь менше, і в горщик не потрапив, а я буду думати, що в мене там все добре. Якщо у вас немає кислого торфу, то можна висадити і в звичайний, а тоді підкислити. Як підкисляти, у мене теж є відео. Зараз буде підказочка, чим можна підкислити із тих засобів, які у вас завжди є під рукою. Ну, або купити можна в магазині підкислювачі. Так.
Ну, для того, щоб ви зрозуміли, як я думаю, що цього достатньо, ми не заглубляємо глибоко, тобто так як є у нас коренева шийка, десь на такому рівні, ми повинні його пересадити в горщик. Так, є. Далі проливаю чистенькою водичкою трошки, щоб зволожити. Ну, а далі я додаю у водичку гумат калія. Якщо чайної ложечки, то на літр я додаю дві. Це органічно мінеральне добриво, і дуже добре воно для кореневої системи, для того, щоб розростались корінці. Нам це зараз в першу чергу потрібно. Масу воно вже буде нарощувати нам пізніше. Пролили, далі проливаємо гуматом калію, розчином з гуматом калія. Обов'язково хочу спробувати, тому що маркер навіть перманентний, з часом на сонечку вигорає. Пробую олівець. Обов'язково в кожний горщик, тому що з часом, якщо у вас кілька сортів, воно все путається, горщик десь переставляється. Так як в мене зараз є багато гортензій, але я навіть їх не можу продати, тому що я не позначала сорти, думала, що запам'ятаю. Але я колись вчила сама, що шматочок туалетної бумаги і огризок олівця набагато краще самої гарної пам'яті. Але сама точно так же попалася, не скористалася своїми порадами, тому обов'язково тепер позначаю.
Все. Ну і тепер треба розуміти, куди їх діти. Залишати їх на повітрі не буду, тому що вони не адаптовані, вони знаходились у живцювальнику, де була певна температура, певна вологість повітря. І зараз у них стрес, тому що ми їх пересадили. Але якщо ми ще їх залишимо просто на такому повітрі, як є, навіть якщо в тіньочку, для них це не буде дуже добре. Тому перший час я їх поставлю, зараз покажу. Ну. І йдемо, ми йдемо куди? А ми повертаємось назад до нашого череночника. І я його ставлю в ті самі умови, в яких вони знаходилися. Так, зараз одною рукою знімаю, одною ставлю, не зовсім зручно, ну але нічого. Тут буде те саме орошення, що і для живців. Тобто вони повинні адаптуватися в мене. І лише після того, як вони адаптуються, я їх буду потихеньку виносити на повітря. Спочатку на кілька годин і поступово збільшуючи, але знову-таки в тіньок. І от лише після оцих всіх процедур, поки я зрозумію, що вже вони цілий день у мене гарно знаходяться на повітрі, лише тоді я їх почну з тінька, з повітря відкритого, потихеньку давати їм сонячного проміннячка розсіяного, тобто загартовувати. Ось таким чином. Все. Я сподіваюся, що пояснила зрозуміло. Користуйтеся, розмножуйте, робіть наші сади квітучими і Україну. Бажаю, щоб у вас все вийшло. До нових зустрічей!